Давно не було відео на каналі Clipysh сім, і як завжди не віриться. Але це уже перший півфінал мого сьомого чемпіонату. І думаю, не варто пояснювати, наскільки далеко я зайшов, якщо уже сьомий чемпіонат котиться до завершення. А так, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, оскільки там багато того, що ви не побачите інде. І чуть не забув. Дякую глічу Метеору за прев'ю, а ми не будемо стояти на місці, починаємо протистояння Ovca na Kashdy Den проти діамантового шолому на прокляття нез'ємності. Приступає збірка Ovca na Kashdy Den за авторством Ковельтротоп, Міденокалій і Миха. Говорячи за прокачку, команда має прокачку неочевидну. З одної сторони, тіньовий горохостріл сильно не прокачується. З другої сторони є чарівний горіх, яка тепер перезаряджається швидше. Пружинистий біб, до речі, теж має непогану прокачку в плані перезарядки і відштовхування. Сам навіть Ковельтро говорив, що синергія пружинистої квасолі і тіньового горохостріла буде дуже важливою. Як видимо, чисельність зомбі уже пробила дно, що й не дивно, коли у раунді не дуже багато зомбі. Горіх перезарядиться, і тоді легка перемога. І до речі, деменції у мене нема, тому повна назва команди
Mine all day, I mine all night, I mine non-stop till those diamonds are inside, and I mine all stone till I'm all alone. I mine all the time, but can't find what I want. I mine all day, I mine all night, I mine non-stop till those diamonds are inside, and I mine your house, I mine your mom, I mine my tears till the break of dawn. Bet you don't have this blue. Bet you don't have this green. Bet you don't have the biggest ball the world has seen. Yeah, you think I'd be satisfied? No, I want.
Приступає збірка «Діамантовий шолом на прокляття нез'ємності» за авторством Савелій Гладченко, ХВЖ і Дек. Сама команда з прокачкою трохи краще попередньої, хоча нагадую, що Сіфлора не бафнута для баланса всесвіту. Нарцис з прокачкою тепер має більше стану і все ще багато крутих скілів. Ну і найсильнішою прокачаною рослиною є первісна міна, яка тепер вибухає у радіусі півтора клітки, що ми уже видимо на своїх екранах. Що з первісною міною? Обидві збірки набирають п'ять балів.
Раунд для захисників, і пружинистих бобів трохи шкода. Зато громи миттєво знищили горіхи. А те, що Ковельтро говорив про синергію пружинистого боба і тіньового, то він мав рацію. Коли один зомбі, але зомбі по дві штуки на кожну лінію, що, звісно, на четвертому рівні квасоля не вспіватиме відштовхувати обох зомбі. Зато горіхи у допомогу, і зомбі тепер у два рази менше. Хоча самі горіхи атакують несиметрично, тому на нижній лінії кінець квасолі. Зато немарно тіньовий може просто втягнути зомбі під землю. Щодо решти ліній, то читачі газет застрягли перед пружиною, а значить, далі їм нікуди просуватись. Здавалось, що тут може трапитись. Через спавн зомбі міни не мали б підірвати усіх зомбі одночасно. Але не у випадку, коли із землі першим вийшов худющий задира. Точніше, він хітбоксами не міг задіти миттєву міну. І неочікувана ситуація, коли хітбокси впливають на результат. Знову збірки набирають п'ять балів. Раунд на постійну атаку, а горіхи миттєво знищили декілька баліст. А латаття тут тільки для того, аби передових рослин не чіпали, оскільки цей раунд уже не зовсім на міцність, а більше на постійну атаку. Тобто багато зомбі, а ваншоти нічого не успівають зробити. Хіба що горіхи змогли знищити балісти. Але це зовсім інша історія. А видимо, що зомбі навіть так не можуть підійти, оскільки знову ж таки тіньовий у допомогу. Гармати з імпами уже розвалились, а балісти теж майже знищені. А дві лінії уже повністю очищені. Решта ліній поки що несуть загрози. Але це яка загроза? Навіть відроголові нічого не можуть зробити. Зрозуміло, що решта баліст розвалюється. І раунд підходить до завершення. Може, цього разу удасться обхитрити мін. Як ви розумієте, тут потрібна постійна атака, а первісна міна є одноразовою атакою, зато дуже сильною. Видимо, що зомбі взагалі не можуть підійти до мін. Нарциси й фори самі по собі не дають зомбі підійти близько. Та навіть відроголові не витримують шкоду. Зато на одній лінії одна міна все ж вибухнула, але це одна із п'яти. Хоча і на нижній лінії теж вибухнула міна. А що з рештою? Гадки не маю, зато імпові гармати уже розвалилися. На деяких лініях взагалі напрягу нема, оскільки балісти кидають базових зомбі, а базові зомбі для фори це груші для биття. Хоча навіть відроголові теж тут безкорисні. Було напряжно лише на нижній лінії, знову п'ять балів. Поки що лідерства нема.
Але у раунді на дальню шкоду може усе змінитись, хоча візуально він виглядає такий самим. Але насправді зміни є. І основною зміною є підвищена міцність брили з тамами на роликах аж до четвертого рівня, ну або п'ятого. Я вже сам забув, який там рівень. І я нагадую, що цей раунд проти прошиваючої атаки. У той же час ваншот рослина не соло. А видимо, що глиби реально міцні. Проте при зникненні криги горіхи вмить знищили усіх дам на роликах. А тепер, чи успіють горіхи добити вітроголових? А я нагадую, що мурокодамії все ще не дуже міцні, хоча і рівень мурокодамії я підвищив. Але й навіть так команда терпить поразку. А тепер шолом теж приступає, а у неї шкода куди сильніша, ніж у тіньового горохостріла. Тим більше стан нарциса у цьому випадку сильніший, ніж сповільнення тіньового горохостріла, оскільки зомбі небагато, а от первісна міна тут нічим не поможе. Хоча, напевно, й не треба. Зомбі на роликах довго стояти на ногах не будуть, і центральні відроголові тепер без захисту. Так що стан нарцисів у допомогу. А от з крайними лініями ситуація трохи гірша. Зомбі можуть якраз з'їсти мрокодамії. Видимо, що по центру зомбі довго не поростояли, і рослинам лишилось ще трохи. Проте було вже пізно. Це всього лиш три бала. Зато діамантовий шолом виходить у лідери. Раунд з літаючими зомбі, як ненормальні полетіли джетпак ветерани, але сповільнення тіньового вмить зробило джетпак ветеранів повільними, а найгірше на нижній лінії, оскільки через ідеальну симетрію горіхів джетпак ветеранів не зупинили пувгриби, тільки на більше зомбі не вистачило. Вівця на кожен день могла й не перейматися за раунд, якби ж у команді була нарцис. У випадку з діамантовим шоломом у джетпак ветеранів нема шансів. І відрив збільшується на один бал. Раунд з анкілозавром, і він тепер має бути таким, що пувгриби не успіють врятувати тіньового гороха. Але дивіться, задири наскільки повільні, що не успіли убити пувгрибів. Ну і Бог з ними. Зато на нижній лінії знову біда твориться, оскільки горіхи більше люблять атакувати фланги, ніж свої лінії. У попередньому етапі міни тут були безкорисними. Ну і знову ж таки, підсилення сіфори водою не дає можливості розміщати на клітку інші рослини, не амфібії. І здається, що це кінець. Але так ставалось, оскільки міни у допомогу завдяки прокачки. Хоча одна косарка й поїхала. І здавалось, що один вибух і кінець задирам. Але, як виявилось, задири дуже живучі. Хоча два бала теж непогано.
Зато відрив зменшився. Антистан. І цього разу зомбоні не получили зразу ваншот атаку від горіхів. А як ми розуміємо, раунд у більшості опирається на атаку горіха, оскільки навіть тіньовий з сповільненням тут не допоможе. Тільки це у випадку, коли є зомбоні, тому горіхи у допомогу, а деякі машини знищили пружинистих квасоль, зато майже всі зомбоні знищені. Слово майже значить, що на нижній лінії у команди проблеми, горіхи ще швидко не перезарядяться, тому тільки чотири бала. Здавалось, я можу робити вигляд, що інтрига тут є, і зробимо вигляд, що у команди нема первісних мін, які можуть без всяких проблем знищити усю солянку із зомбі. Хоча здавалось, що зомбі не получиться згрупувати, а значить, міни не будуть тут ефективними, тільки не усі міни вибухнули одночасно. А я нагадаю, що міни можуть атакувати крайні лінії, а як тільки лускунчики підійшли до решти мін, так вмить зомбі не лишилось на газоні. І знову діамантовий шолом виходить у лідери. Раунд на оборону тила, і знову горіхи спробували знищити зомбі, які захищені дамами на роликах. Зато підлітають проспектори, і знову горіхи майже усіх проспекторів убили в польоті. Хоча на деяких лініях проспектори змогли перелетіти і вижити, але це ненадовго. Хоча виявляється, що по два зомбі можуть просто перейти яму тіньового горохостріла, тому цього разу утягнути під землю решту зомбі не получиться. Прийдеться добивати зомбі зі спини, і тіньовий може вбити умовного конуса і зберегти морокодамію. А що робити з вітроголовими? Єдине, що команді допоможе, це тільки атака тіньового, інакше ніяк. В принципі, морокодамії можуть деякий час простояти. І стан тіньових горохів теж сповільнює смерть для морокодамій. Шкода, що пружинисті квасолі не змогли перекинути зомбі через морокодамію. Було б тоді трохи цікавіше. А що до самих зомбі, то у них відра уже майже все. Далі вони стануть звичайними зомбі без броні. І тіньові горохи рятують решту морокодамій. Стається, чи буде шолому складно пройти цей раунд? А насправді для деяких, а точніше для усіх очевидно, яка рослина сало. Зато дивіться, Сіфора знищила у польоті проспекторів. Видно, що навіть без оборони назад можна щось зробити зомбі. Хоча це не важливо. Важливо зберегти морокодамії, а врятують морокодамій первісні міни.
Команди не хочуть втрачати бали. Раунд на прошиваючу атаку, і, коротко кажучи, тут є ті ветерани, які мають дофіга здоров'я, ну і ще вони сповільнені кондішеном. Тільки горіхи не повелись на єтті, нічого особливого, п'ять балів. Так ось, ще одна зміна у раунді, це чаклуни-ветерани, хоча це все одно нічого не міняє, звичайний раунд на прошиваючу атаку, а сіфори навіть не бафнуті, без проблем перебили чаклунів. Напевно, уже третій раунд відрив не міняється. Таранячий раунд, і, коротко кажучи, замість цикорпів тут бики-ветерани без імпів і прискорені серфери кондішеном. Із першої атаки горіхів третина зомбі була знищена. Ба більше, більшість зомбі умить зупинились. Ну і серфери не змогли показати свої можливості, оскільки стан тіньового у допомогу. А так, легкі п'ять балів. У цій ситуації сповільнення тіньового горохостріла важливіше, ніж стан нарциса. Зомбі як ненормальні біжуть, а бики вмить активували міни, як справжні сапери камікадзе. І тепер решта таранів без проблем протаранили центр. На краях ситуаціях трохи покраще. На верхній так взагалі получилось зберегти один бал, а унизу Сіфора може не справитись. Що ж, неочікувано, але це всього лиш один бал. І вівця на кожен день виходить у лідери. Час об'єднати веселе з корисним. Веселе – це пляж, тільки без рибалки, на жаль. А замість рибалки будуть іти зомбі. А центральні рослини зазвичай менше гинуть, ніж фронт або тил. Тому могили тут, аби цих рослин відправило купатись. Тільки рослини не полетіли, а просто зникли, що теж шкода, але суть раунда ви вловили. Зато із зомбі тут не кількість, а якість, хоча і не дуже така сильна якість. Взагалі, як і сплеш, так і ваншот тут можуть бути. А щодо читачів газет, то здається, що синергія тіньового і пружини мала працювати. Тільки читачі швидкі, і вони після відштовхування швидко вертаються і з'їдають квасолю. Тільки читачів газет чекають тіньові ями. Здавалось, така незначна втрата. Нарцис. Тільки не забуваймо, що нарцис групує зомбі, а тут є зомбі з качкою. І проблема в тому, що на воді вони швидші. І не подумайте, що я спеціально щось підлаштував проти мін. Тут уже проблема, що нарциси зникли, а значить синергія теж.
Тому із рослин залишились тільки сіфори. І з громилами справитись їм не проблема. А от з читачами газет, які дуже швидкі й живучі, буде проблема трохи. Тому центральні лінії швидко падають. І тільки по краям лишились читачі газет, які ще мають при собі газети. Але поки що. А може й не поки що. Фори просто повільні трохи. А так, це поразка для команди. А вівця на кожен день відривається від опонента. А тепер і сам раунд на баланс. І знову ж таки у команді дві рослини коштують однаково. Тому знову перевіряти два варіанти. У випадку, де нема горіха, усе майже так само, як у попередньому раунді. Ну хіба що зомбі трохи більше. Для тіньового гороха це не важливо. А видимо, що зомбі лишилось небагато. І прямо зараз ми побачимо у всій красі синергію пружинистого боба і тіньового гороха. Видимо, що громили ветерани не можуть добратися до пружинистих квасоль. Тобто, получається закрите коло, з якого громили не виберуться. І це легка перемога. У випадку, коли нема тіньового гороха, тоді, здається, проблемою має бути кількість зомбі. Тільки немарно пружинистий біб у допомогу, і з громил ветеранів лишився тільки один на нижній лінії. Таке відчуття, що чарівний горіх у першу чергу атакує або свою лінію, або верхню лінію, через що получається, що нижня лінія найбільше страждає, поки якась інша лінія може бути у кращій обстановці, ніж інші лінії. Хоча у цьому випадку це не важливо, тут зомбі все одно не представляють якусь сильну загрозу. Та й видимо, що зомбі ще не підійшли до пружинистої квасолі, а їх уже менше половини. А що це значить? А нічого особливого, просто горіхи переб'ють решту зомбі, ну і ще щитоносці трохи тормознуті. І напевно вони просто не зможуть навіть пружинистих бобів з'їсти. Ого! Знову у команді дві рослини коштують однаково. Ну і до речі, зараз звертання до дека. Я не плакі-плакі, і цього разу деменції Ковельтро не буде. Тому тримай свій трек.
Що ж, обидві збірки набрали п'ять балів, а інтрига з хорем жива. За три раунда ще може багато чого статись, а раунд хаосу, здається, щось змінилось. Тільки що? А нічого. Хоча так, збільшилась численність зомбі. Тільки для тіньових горохів це взагалі не важливо. Творців хаосу, консультанток і фортепіано знищили. І умить зомбі лишилось всього лиш одиниці. І то поки що. Чи зможе нарцис здути хоча б трохи зомбі? І деякі зомбі реально полетіли за газон, хоча найважливішу роль відіграли, як не дивно, первісні міни. Із зомбі лишилось майже нічого. І знову відстань між командами не міняється. Інтрига все ще жива. І пам'ятаємо, що раунд з Гаргантюа не профільний раунд для відьмового горіха. І взагалі майже більшість команд з горіхом потерпають у цьому раунді через те, що горіх не ваншотає гаргів. Зато сповільнення тіньового дуже корисне. Ну і не забуваємо про синергію пружинистого боба і тіньового гороха. Хоча це уже перетворюється у нахвалення Ковельтро за геніальність цієї комбінації. Але не суть. Видимо, що гаргантюа уже втрачають свої голови, лишились юрські гаргантюа, які дуже повільні. А видимо, що по центру ситуація найкраща, хоча із базових гаргів лишився один на нижній лінії. Але недовго він був, лишились тільки юрські гаргантюа, і вже дві лінії захищені. По центру гаргу трохи менше повезло, а от унизу гаргу навпаки повезло. Тому, напевно, це втрата одного бала, хоча все одно чотири бала для закріплення непогано. Довго говорили про вівцю на кожен день, а з діамантовим шоломом розмова буде з гаргами дуже коротка. Тільки спочатку їх буде групувати нарцис, і гарги поступово трохи проходили, хоча усі знають, що найцікавішим буде вибух міни. А видимо, що на центральних лініях туторіал гарги кидають своїх імпів, і тільки нічим добрим це не закінчилось. Радіус атаки міни все ще далекий. Тому раз за разом пролунали вибухи, а потім і крайні міни добили юрських гаргів на краях.
На моє щастя, інтрига до спаму залишилась, хоча можлива тільки нічия або поразка. Приступає до спаму відстаюча збірка «Діамантовий шолом на прокляття нез'ємності». Проти спаму у команди є первісна міна. Тільки у попередньому етапі пам'ятаємо, що мін не вистачає, тому сіфори тут теж важливі. Щодо самих зомбі, то це Індіана Джонси, підсилені двома зіллями міцності. По здоров'ю вони майже як відроголові, і міни знищили майже половину зомбі. Плюс до того, це ще не усі міни вибухнули. Тому підходять Індіана Джонси до мін, і нічого доброго з ними не трапилось. Остання міна якраз доб'є решту зомбі. І залишились зомбі лише на багато страждаючій нижній лінії. І буде обідно, якщо фори не доб'ють Індіана Джонсів. Тим більше мені треба більше інтриги потримати для утримання. Зомбі на нижній лінії уже кусають нарцис і на чергу фора. Ну давайте для інтриги хоча б. Невже екстра раунду не буде? І команда реально допустила утрату балу. І це значить поразка у битві. Тепер можна не набирати бали. І в принципі, зомбі мають здоров'я майже як у відроголових, а тіньовий не справляється зі спамом відроголових. Тому відьми і квасолі мають просто затримувати зомбі якомога довше. І тоді тіньові успіють перебити Індіана Джонсів. На центральних лініях зомбі пройшли трохи більше, ніж на краях, хоча Індіана Джонси утрачають кінцівки. А це значить, що горохам лишилось уже небагато. А вже по центру тіньовий горох сховався. А це уже значить поразка, оскільки тіньовий уже не вийде з ями, оскільки він боягуз, зато верхня лінія вистояла. І ще друга лінія може вистояти. Там якраз зомбі лишилось набагато, так що їх можуть добити навіть пувгриби, або навіть тіньовий може утягнути зомбі. І це буде ще один бал. А що до решти ліній, то нічого доброго там нема. Тому це всього лиш два бала. Але навіть так це чудо. І фінальний рахунок шістдесят три на шістдесят у вигоду команди «Ovca na Kashdy den». Ось ми і оприділили фіналіста мого сьомого чемпіонату, і ним стає вівця на кожен день. І команда все ж довела, що не обов'язкова якась дуже сильна прокачка. Ну і ще тіньовий тепер претендент на бан у моєму терлісті, тому збір команд прийдеться трохи почекати. А так, уже скоро ми дізнаємося опонента команди «Вівця на кожен день». А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео.